Я хочу найперше перед нашими працівниками Житомиробленерго відчитатися, що ті кошти, які були зібрані для допомоги нашим Збройним силам, для елітних Збройних сил і наші десантно-штурмові війська, ми зібрали і купили старлінки. Це зв'язок, те, що в першу чергу забезпечить зв'язок нашим бійцям і, відповідно, комунікація і бити ворога буде набагато легше і набагато точніше. Тому найперше я дякую нашим працівникам, хочу подякувати нашим воїнам. Ми далі йдемо разом до перемоги. Обленерго це вже є однозначно в одному строю з нашими десантно-штурмовими військами. Ми вас любимо, ми вас поважаємо, ми вами гордимося, тому що еліта військ – це саме ви. І я не побоюся цього слова сказати і ще раз повторити. Я думаю, разом ми однозначно переможемо. І щоб ця перемога була якнайшвидше. Дякую вам. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам за співпрацю, всього найкращого, разом до перемоги.